Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Підприємство знаходиться на вулиці Білій. У покинутому приміщенні охорона виявила розтяжку до предмету, зовні схожого на гранату. Невідомі особи встановили мідний дріт, до якого приєднали з обох боків піротехнічні вироби, один з яких був поміщений в пластиковий корпус, зовні схожий на корпус від гранати.
Фактично визвана була вибухотехнічна служба, які також при поверхневому огляді оглянули, дали зразу повідомлення, що то не є бойові гранати, скоріше всього, що відноситься до піротехнічних засобів. На сьогоднішній день на основі тої експертизи, яка буде проведена в ДКЦ, буде прийнято рішення, будемо кваліфікувати, чи то буде чисто хуліганство, якщо це буде піротехнічні засоби. Якщо це вже буде вибухівка, значить буде стаття 263 як безпека з вибуховими речовинами.
Дані предмети не є вибухонебезпечними та були знешкоджені на місці події. Хто так невдало пожартував, у міліції поки не знають, але підозри є.
Але як нам заявили власники того приміщення, яке викупили на території заводу, що вони викупили те приміщення з обладнанням, з металом і так далі, але їх туди не допускають. В цей же час там іде розкрадання їхніх матеріальних цінностей. Петарди, салютні ракети і так далі. Тож могли поставити чисто для того, щоб, якщо хтось туди полізе, спрацювала ракета, засвітила, засвістіла.
За якою статтею кваліфікувати даний факт, буде відомо після експертизи. Залишки пристрою направили у науково-дослідний криміналістичний центр.